Доброго вечора підписникам каналу і гостям. Уже вон сильніше розпустилися мої бузки, такі красивенні. Бо вони оцвітуть і не побачимо їх цвітіння. Ось це червоний бузок, це бузковий такий. Ось. Це теж вон бузковий. Вон які великі. Дивіться, які великі китиці в них, бачите? Це які бузки. Аромат. Ах, просто чудовейший. Тюльпани ще покажу, які цвітуть, бо вже воно все обцвітає, облітає. Дождя так, як не було у нас, так і не бу-, нем-, немає. Цвіте з поливу все росте. Троянди не по-, ну, підливаю. Оце вчора попідливала. Ось цвітуть ромашки, цвітуть ось такі. Вон ті. Багато вон не цвіте вже теж. Вже в землю пішли, треба викапувати, ну ще рік ці простоять. Ті, що ті я повикапую, що в землю пішли, а ці ось простоять. А їх багато тут немає. Вон дуже, вон цілий клапоть немає. І туди далі, отуди, то й там все були аж, аж до он, по-, останнього кущика, е, этого, ромашки. Оце все були т-, тюльпани. Їх теж де-, десь ділися, вони нема. М, Ну, ці вже ось оцвіли. Ось кущики, які набралися вже трояндові, з-під корня обрізані. Ось цю теж обрізала, довго не обрізала, дуже довго. Вона в мене стояла, мені жалко так було її. Обрізала, і вона нагоне вон і ту, та обрізана теж, і вона все понаганяє, і все разом воно зацвіте. Ось теж уже оцвітають. Оці, оце ось одні оці. Оці дуже довго стоять в цвіту. Це я їх понамічала теж. Теж буду розсаджувати, бо на той рік уже їх я не найду вже просто. Ось оці ще. Ці цвітуть. У мене цих теж десь там ще є вон вони. Оце тут кущ же ж, не знаю, як він очутився тут, ну, ну він тут є. Я не знаю, як очутився. Ось оцей бусковий, ну бусковий, може, десь я уткнула із того. Оцей вон, а може тут, а, тут, мабуть, були вони. Он був один, он другий, і ще десь третій, там був, де он троянда цвіте, там третій чи росте. Ось, а ці ось тут. Теж уже пороз-, порозлазились, вже по-, не понаходиш тут. Тут все було по три штуки.
Все по сортам прийшло. Я не знаю, де ми тоді виписували. Це було вже давно. Вже років, років вісім назад це було. Так що оце вони до сих пір у мене той. Оцих було дуже багато в тому році, дуже багато цвіли. В цьому році ось цвіте один, і тих зовсім нема. Значить, треба його пересаджувати вже той. Ну, то я знаю, що їх два, он, я теж понамічала їх, оці, а цих знаю, що три. Так, ну от і все тут. Ось оці ось, оці ось красиві тут ще є, ось такі, ось піоновидні. Цих багато. Вон, ну, не знаю, багато їх чи ні, їх три должно бути, вообще, три кучки должно бути. Ну, їх он получилося щось дуже багато в мене, і ще й тут получилося. Десь, видно, може вже з дід, дітку я десь пересаджувала, тоді ж як попадалося, може, з троянди, як, ви, як я вон сажала, десь, може, попадалося. Так що ось обривайте отак от їх, о, о, щоб не тягнули вони, якщо то, ну, я їх теж оттуда буду пересаджувати. Ага, вон два ще таких. Ну, оце зараз вам ще покажу. І все, уже воно все облетить. Оці дуже красиві вони, дуже красиві, дуже стійкі вони, давно-давно вони вже цвітуть. Такі от стійкі вони ось. Ось які вони прекрасні. Біла це Жанна Дарк. Дуже вона прекрасна. Хоча вон вже обгорає, починає. Вітри ж всі сильні. Звісно, вони будуть обпікатися, обгоратися. Ту не зняла, треба буде зняти ж стару свою. Там була от. Воно, вітрами так зашмагало їх, його все оце. Бузки — це теж моя слабість. Ось гірка. Ну от не така вона в цьому році. Ось ці дуже красиві. А ці ось ще, ну нема ж дождя, ну, ну хоч би ж один дощик хороший пройшов і все, що ж воно побризкало, і, і все, і далі нема нічого. Жовті цвітучі, гарно так теж. Вон, струнка. Ось такий. Ось червоні. Це тут вон червоний і ось три червоні. Вон, дивіться, які, які вони прекрасні. А ну, так трошки, о, отак. Трошки збільшу. Ось гарні. І ось зацвітає вже червона. О, о, дивіться.
Ось примулки мої червоні зацвітають, починають. Та їх вон забили ж ті дуже, ну, дуже ж, а і агресори вони. Це як нічого нема, да. Гарно їх сажать, вони заб'ють у- усі ті. Ну, а як ще ото щось росте, там мені теж троянду ту заб'ють вони. А ось же ж ще в мене. То ще прийшла до неї, забула. Ось же ж ця. Цей бузок. Вон. Цей ще тільки-тільки. Цей теж тільки-тільки розквітає, а той уже розквітнув. Зараз покажу вам його, як він розквітнув. Ось дивіться. Дивіться, яка китиця розквітла. Пахне. Ах, шально. Прямо як в дитинстві. Так він дуже пахне, оцей бузок іменно. Це, навірно, бузок сенсація. Оце, навірно, він. Бачите, він який теж він такого кольору, от бускового, теж з якимось напіленням, вон квіточки, які в ньому. Вон. Дивіться, які вони вон, дуже такі красиві, навіть тичинки видні, вон, вон, не, не знаю, ба, не бач, бачите ви чи ні? Вон, там навіть тичинки видні на них. Дивіться, який. Дивіться, цей такий колір, ой, якогось пурпурного якогось такого воно. Оце, оця краса вся. О, дивіться, яка. Це дійсно краса. Краса весни. Бузки це теж. Тюльпани, бузки це краса наша. Ось які вони. Я її поливала, звісно, ну, що ж воно вітром видуло і все. Два дні ось такі вітри дули шалені. Цей не цвіте цьому році. Ось, ось зацвітає оцей. Дивіться, який. Дивіться, який він. Білий-білий, а кінчики рожеві там у ньому. А так він білий. І він такий повний-повний. Не такий, як, не такий, незвичний він, цей бузок. От, от бачите, який він? Він, китиці в нього такі помірні. І сам він цвіте дуже-дуже незвично. А ну пахне як щас я, от щас я його. А ну чим? Гвоздикою пахне. От як раніше одеколон був гвоздика. Оце він пахне так, оцей бузок. Той бузком пахне, той гвоздикою пахне, той конвалією пахне.
Оце такі бузки в мене. Ну, он то ж ще старий там. А ось тюльпани. Різного різного кольору. Чого ж ти, бідненький, вон, що ж? А чого ти впав ото? Ось вообще колір. Ой, а ну що це? Я, наверное, може, полола вчора. Та срубала, конечно. Ну, дивіться, який ось чудовий. Просто прекрасний. Бачите, які вони. Гляньте, які різні різні кольори тут. Ага, ось є такий, як у мене там, і ось є тут один. Ось. Як ото у мене там один червоний залишився. Ось є такий. Он як там у мене є, і тут он. Ось є бахромчатий теж. Теж бахромчатих рожевих багато тут. Цей бусковий такий темний. Даже він не бусковий, а фіолетовий. Десь він вон такий ось. Тут он. Так, це бузки показала вам. Чи ті, тюльпани. Бузки показувала. Той буде цвісти. Це ось теж він, ну, амішот називається. От. Но він щось слабо при той, треба ще водою полити, щоб він пішов скоріше. Ось. Ось коричневі такі ось. Пригарні такі, вони великі, такі гарні. Ось вони тут. Тут багато було теж, ну, теж десь пропадали. Ось жовтий розцвів. Тут вон. А ось, а ось який бахромчатий, теж красивий. Тут їх ото багато, ото всі вони вон вже полягали, вже все, вже викапувати треба їх звідси. Ну, це троянди теж зашмагані. Тим вона ж позасихало листя, бо, ну, ви що, вітри такі шальні прямо були на них. Не знаю, що з ними. Щось, щось, щось не воно. Понятно, що вітром так, той, а ну, три дня це чи чотири. А вчора так взагалі вже такий вітер був, що який. В цьому році з трояндами. Трояндам не повезло в цьому році, зовсім не повезло. Ось червона така. Вона такі вони гарні. Ну, слабенькі вони. Зовсім слабенькі. Ті он ще тільки виходять, але я пізно обрізала її.
Ту. Ті, що раніше пообрізала, то ті вже вон гарні, а ті, що пізніше, то зовсім недавно обрізала. Не знаю, буде що чи ні. Оце теж вон. Вон же ж бачу, що ось листя прямо, прямо припалило. Наче, а може мороз був, приморозило. Може, ще мороз був. Ну, що то хто знає, що у нас було. Холод, холод же ж такий був страшний. Ми, ми навіть конфорки включали. Тюльпани. А он той пішов рости. Дельфініум. Це теж йому вже роки три, навірно. Ніяк він не той. Ну це вже в цьому році навіть вон, вон дивіться, навіть дав етой. От туди паросток ще пішов. Вже він буде. А ось лаванда яка. Я думаю, цвісти теж вона буде, вже позеленіла. Ну, це якось так. Люпином одним. Одним здорово. <laughs> Одним люпином здорово. О, зараз собаки почнуть вить, скоро їде. Як тільки мені знімати, соберуся так. А, я ж хочу ще вам показати, як я буду рицинію сажати. О, ми уже все. Зараз по одному будуть усі гавкати. Усі будуть вить по всій этой. І сусідські, і наші всі. Ось дивіться. Вже прекрасно теж цвіте. Теж полить треба сьогодні, бо вже воно витой. А ну, це ось що тут у мене? Та ще воно. Та ну вже пішли ці. Що воно там? А може і не скоро їде, може сопровождаючий персонал. У нас же ж тут дороги, дороги кругом. Не тільки ж у нас одна ця дорога, а ще ж у нас дорога. Ми на розпутті трьох доріг знаходимося. Так що. Та ні, це скоро. Ось кущ буде зацвітати. Вон герані садової. Бачите, пупки вже пустив теж, як розцвіте. Красота тут буде така. Ну, а тобі обов'язково там качатися от надо. От посадила там цвіточки, обов'язково качатися ж надо. Щоб викачати же ж їх. Я вже й накрила вон їх.
Туди поїхала. Ні. То може аж туди скоро, а може, а може і не скоро. Ось вона, дивіться. Кліщевина рицина. От я її саджати буду. Я вже там посадила, а це хочу показати просто. Хто не знає, то це така пальма виросте. Вона ядовита, звісно, ну, її ж ніхто їсти не буде. У нас вона росте. Ось, ось дивіться, ямочку я от роблю, он кинула. Ось дивіться, чим, бачите, ямочку роблю, гляньте. Он, желізною такою. Бо у нас ж доща не було, так що це надіємося, може, он, бачите, кинула, вже проросше там етай. Це я в тому році брала, і воно вже проросше. Воно, тільки дощик піде, воно зразу повилазить. І буде вирости величезна пальма. У мене тут. На, на моєму тут, то вона в висоту піде, так що мені якраз трошки притінення потрібне тут. Ось тут можна посадити. А ну, якщо я копну тільки ж. Це ж як копну, то я зможу посадити. А як не копну, так. Ой, ой, ті ж підуть вони, петушки, той, а це ж буде аж до осені воно ото. І осеню тоді прибираємо то його. Вон, бачите? Вон. Воно ж не, не копається, бо землі, чи той влаги ж нема. Якби влага раз би і той, от кинули туди, он, он дивіться, насінинку. Можна і дві, ну я по одній кидаю. Я їх більше посадила просто, щоб той, так. Де ще ми кинемо? От отак ми обсадимо ще і цим, щоб трошки притіняло воно трошки. І там он повилазили кругом у мене ті лілії. Чи я їх сажала стільки, чи вони саме, не знаю, ну, навірно, ж сажала, раз повилазили. Ну, тут, тут треба шукати міста, де загониш. Ну ось, навіть отут. Ось між тим буде рости. Ось між, між трояндою. О, дивіться, бачите, отак. Отак, вон, о, о, дивіться, о. Всю, о. І тепер кинемо зернятко туди. І хай воно собі проростає. Воно проросло вже. Зернятка вже пророщі. Вон, дивіться. Вон. А ну, як я вам покажу. Зараз. Бачите? Ану, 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 давайте я на землю. Бачите? Вон, уже ти проросше. Оце, отак ми його кинемо, вон, і все. І закопали, і все. Дощ тільки ви, то і воно сразу вилізло. І рос, рос, росте з такою скоростю, що до осені у вас виросте трьохметрова пальма.
Як хто не знає, що це таке. Так, отут можна біля собаки можна посадити. Хай тут всяке, та й все одно воно за... може позакриває, бо тут же ж та троянда ж тепер чи, чи виросте, чи ні. Ну, вже сили нема. У мене просто їх ете, копати. Ну, ну нема ж, нема ж. Воно ж, ну, його невелика там надо глибина просто на нього. От. Тут посадили. А ну тут вон зараз іще ось місто. Вон троянда там немає її, вона висохла. Вон. Це в тому році ж пересаджувала так. Ото як пересаджиш, то лучше не пересаджувати зовсім. Вообще, ото посадив і все. Оце я як пересаджу, або ж воно хворіть буде, або ж воно зовсім пропаде. Оце у мене таке є. Як саджаю, да, воно росте. Зараз ще кинемо. Так що, хто хоче таку красоту, по той подивіться, от яка воно красиве буде. Цвісти буде воно червоними такими етими шишками, дуже красивими. Так, де ж можна ще? Тут можна ще десь кинути. Да, тут же ж тюльпанов не буде. Ну да. Тут місто є. Якщо я тут от зараз його продовбаю. О, тут може, може і продолбаю. Хто його знає. З якою силою. Ну, це ж зовсім ж. Зовсім сухо і все. Ішли, йшли дощики, бризкали. А що ж вітром, вітром воно сразу за той і все, і нема нічого. О, от так. Це трошки. Тут обсадила. Трошки, а там би, там би десь, щоб ті притінить, прит... Тут може, щоб оцю притінить ось. А ну. Ти ж ти будеш доставати сюди, собака, чи ні? А ну я от щоб оцю мені притінить гортензійку. Може, може ж я таки. Та не вриєш, повністю не вриєш і все. От, от, ото земля така. Ай, щас. Отак. Ой. Ой. Тут, тут і чорнобривці, в мене все насіяно.
Так. Посадимо її сюди. Он, бачите? О, дивіться. Ось вона з росточком вон. І ото тільки, тільки той воно раз і, і вилізе. І сразу з силою піде рости. Прямо дійсно воно росте, як на дрожджах. Йому нічого не треба. Воно от отак скажено росте. Так, отам ото викопаю, що це ж тюльпани. Це ж теж тут залишиться стільки місця. Багатенько. Можна було б і, ну тут я, я не врию тут. Тут я не врию. Ну, тут, може, і врию ось. Де оце ось ось. А, тут вон ті всходять. Теж. О, ну тут я врию, звісно. Ну тут хай. Хай тут буде ось. Ось, бачите, ямка яка. Тут хороша ямка. От так. А що зійде, що ж не зійде, то ж більше садиш завжди. А привозила це у нас свекруха років тридцять назад була в Саратові. І оце, там на свадьбу вони їздили. І оце привозила, привезла вона оцю нам рицину. І ото стільки років вона в нас була. А тоді не стала ж уже. Навіть були фотографії з нею, вон, вона наравні з кришею, до, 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 ну, до верха ото доходила вона. От така красива там росла вона. А ну, а ну отут оце ось можна. Тут же ж вон теж тюльпани ж засохнуть. А ну, та як же ж ти тут? Ні. Тут ти нічого не зробиш. Тут, тут нічого не зробиш. Ну ці, ні. Вона тут їх закриє. Мої. Ну, хватить. Хватить. Може, дощ пройде, так я так тоді потикаю вже. Ось мої. Ну що ж. Нічого я вам нового сьогодні не, не, не розповідаю. А, во, розповім. Якщо той, чим я буду бризкати, що це? Потрібно вже ж бризкати. Уже вони ж підросли, вон хорошо, ті, ну, пагони, то і листя вже непогане, то треба вже, ми ж того дали їм азоту, тепер потрібно дати ще, ну там було той і той, тепер ще треба дати моносульфату калія ложку.
Потім гумата калію, два этих, оце на десять літрів, два ковпачка лину. Так, все, да? Моносульфата і гумата калію лину. Епіну обов'язково. Епін добавлю. Від стресів, від усіх етих, бо погода ж вон туди-сюди, вони стресують, звісно, троянди. О. Медян екстра, цей раз я їм дам. І от ак, акте, актелік, от, ну, можна актара, ну, ну кого що є, від шкідника. Бо вони вже починають, вже бутони там набираються. Нам треба пробризгати їх перед бутон, бутонізацією. Це, як вона, вона тільки закладається, нам потрібно її пробризгати. Якщо завтра не буде вітру, а на завтра дощ передають, ну, буде дощ, хай йде собі дощ, потім післязавтра, то нам потрібно оце цим пробризгати. Або в ранішні часи, коли рано, або у вечірні часи, ну не пізно вечором, щоб воно не, не обсохне, щоб воно обсохло листя. Бо листя і так воно желає бути кращого, звісно. Ну, по цьому році хоч таке є, і то, і то гарно. О. Ну, так. От як виглядає мій зараз сад. Ще зовсім не приглядно. Ну, той ще, хоча той, а той, що обрізаний, звісно, він же ще, ще той, ну все рівно він уже набирається. Щас бузки щас королюють у нас у саду моєму, королюють тюльпани і бузки. На цьому до побачення. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто заходить на стріми, які я проводжу кожну суботу о дев'ятнадцятій годині, щоб ви потім не перепитували, заходьте і дивіться, що буде далі. Я все-все розповідаю, поочередно я розповідаю. Щоб не задавали вопроси потім, от подивилися там ролик і задаєте вопроси. А це все я про-, про-, проводжу у стрімах. Так що знайдіть, будь ласка, якусь там годинку одну. Я і так уже всім, всім проводжу, вже, вже, я думаю, вже на дворі вже темно. І раз у неділю, тим, тим більше. І розповідаю. По-, поетапно все про троянди я все поетапно, поетапно вам усім розповідаю.
Так що на цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.